Всім привіт! Як мене чути? Гарно? Це моє перше відео з голосом. І сьогодні я не буду грати, я лише хочу обговорити деякі речі. Тож, перше, це плюси та мінуси ось таких відео з голосом. Перше, те, що мені не доведеться всюди писати текстом, бо це дуже багато займає часу. Друге, те, що це моя мрія з самого дитинства записувати такі відео з голосом. Так, ви все правильно зрозуміли. Я хотів ще записувати відео з голосом ще з дитинства, але роблю я це тільки зараз. А от з мінусів, як на мене, є лише один, і того скоро не буде. А саме те, що це моє перше відео з голосом, і я трохи хвилююся, але ви можете мені з цим допомогти. А саме, написавши в коментарях, чи вам подобається таке відео з голосом, а також поставити лайк та підписочку. Так я буду більше створювати отаких відео з голосом. А тепер я дещо заспойлерю. Для тих, хто дивився всі мої відео. Якщо ви пам'ятаєте, в другому відео я казав, що в Pressure граю тільки з другом, який все знає там. Ну от, завтра з ними побачимося. Це був спойлер. Дякую за перегляд. Бувайте!